Якщо ви шукаєте психологічні книги по самодопомозі українською мовою, то це відео для вас. Сьогоднішнє наше відео буде зосереджено навколо книжок по самодопомозі, те, що стосується певних проблем, якщо ви маєте проблеми з депресією, тривожністю або проходите через певний складний життєвий етап вашого життя, то ці книжки стануть вам у допомозі і вони дійсно будуть цікавими. Я обирав ті книжки, які я особисто читав або зараз читаю, і розумію, що дуже хотів би з вами їми поділитися. Ну що, поїхали. Перша книжка, яку я хочу вам порекомендувати, це «Людина в пошуках справжнього сенсу» Віктора Франкла. Віктор Франкл доволі відома людина в психологічних кругах. Сам по собі він психіатр, але він став психотерапевтом і заснував свій власний метод, який називається логотерапія. І Віктор Франкл пережив концтабір під час Другої світової війни. І фактично у цій книзі він описує свій досвід перебування у цьому концтаборі і те, як інші люди переживали цей дуже травмуючий досвід. І він описує свій власний досвід. Ця книжка є дуже важливою, я часто даю своїм клієнтам почитати, тому що вона, хоча є і нелегкою, вона є неприємною, її неприємно читати, вона точно не надихає. Але з іншого боку, ця книжка дає дуже велике відчуття, що навіть у найскладніші моменти нашого життя ми можемо знайти щось, що допомагає нам триматися. І цінні, цінності, власні цінності і розуміння того, якою людиною ви хочете бути, це і є для багатьох справжній сенс, який кожна людина має знайти для себе. То я дуже рекомендую цю книжку, особливо якщо ви знаходитеся у якомусь важкому для вас життєвому етапі. Рухаємося далі. Деякі з вас вже знають, що я психолог, який е, працює у методі когнітивно-поведінкової терапії, і тому я рекомендую часто книжки, пов'язані з моїм конкретним методом. І в нас є серія книжок, ну точніше не в нас, а в Україні є серія книжок, яка надрукована Українським інститутом когнітивно-поведінкової терапії. І ця серія книжок по самодопомозі. В мене є три книжки, вони є на всі фактично теми, на більш поширені психологічні психічні розлади. Про харчову поведінку, про фобії, про генералізований тривожний розлад, про панічні атаки, про депресію, якщо ви пережили психотравмуючу подію, тобто посттравматичний стресовий розлад. Оці книжки по самодопомозі є дуже прекрасними, вони коштують десь шістдесят гривень, наскільки я пам'ятаю. Ви можете їх замовити в, на сайті Інституту психічного здоров'я, мені так здається. Ось, і знайти ту, яка підходить вам відповідно до того, яку проблему ви маєте. Вони є дуже корисними, вони дуже є просто написаними і дуже практичними. Тому рекомендую. Зараз багато українців зіштовхнулися з великою кількістю різних психологічних проблем. І це, звичайно, відбувається під час війни. Деякі проблеми у багатьох з вас вже існують, але деякі дуже сильно загострилися або взагалі виникли. І е, це часто стосується конкретних травм. Що якщо ми пережили якісь травми або в минулому, або в нещодавному минулому, наприклад, коли почалася війна, то нам дуже важливо цю, цю травму опрацьовувати, треба з нею працювати, треба її інтегрувати. Тому я рекомендую вам ось цю книжку. Вона називається «Тіло веде лік».
Її порекомендувала мені моя психотерапевтка, я якраз почав її читати. Я зараз поки що не всю її прочитав, але активно читаю, і я можу сказати, що вона є дуже цікавою і дуже корисною. Тут дійсно описуються механізми виникнення травм, того, як вони підтримуються, і у тому числі методи подолання. То вона є з одного боку і доволі теоретичною, а з іншого боку вона є дуже практичною, і ви зможете зрозуміти дуже багато того, що, того, що може відбуватися з вами, якщо ви маєте певну травму. Або це психотравмуюча подія, або взагалі все, що відбувається у нас в країні під час війни, бо ми всі частково травмовані із-за того, що відбувається. Тому я дуже рекомендую цю книжку, я вірю, що вона стане вам в нараді. Єдине попередження, що вона є дуже великою, і тут приблизно шістдесят сторінок, тому будьте до цього готові. Але насправді це того коштує. Якщо ви дивилися інші відео на моєму каналі, то ви точно знаєте, що я великий прихильник медитації, mindfulness або усвідомленості. Я сам їх активно практикую і знаю по дослідженням, що вони є дуже ефективними, і е, зараз сучасна психотерапія, у тому числі ка пе те, вона активно інтегрує медитації у психотерапію, особливо те, що стосується тривожності і різних різних тривожних розладів, і депресії, у тому числі, що медитація показує, наукова медитація mindfulness показує дуже велику ефективність і доказовість у лікуванні різних психічних розладів. Тому, якщо ви хочете більше дізнатися про медитації, про те, як медитувати, про те, як культивувати і плекати усвідомленість, то я дуже рекомендую вам цю книжку. Це вона так називається «Усвідомленість» Марка Вільямса і Дені Пенмана. Чому ця книжка крута? Бо у ній описується восьмитижнева програма зниження стресу. Фактично, якщо ви будете виконувати вправи і практикувати усвідомленість кожен тиждень по, по цим главам, то ви зможете відчути гарний ефект. І дуже найважливіше якраз у цій програмі це те, що саме ця програма, яка викладається у цій книгі, у цій книзі, вона є науково-доказовою. Тобто є певні клінічні дослідження, які показують, що вона дійсно зменшує стрес і у тому числі зменшує депресію. І взагалі mindfulness, знову ж таки, як я казав, що це дуже е, доказовий і ефективний метод. Звичайно, він підходить не всім. Я впевнений, що з вас багато знайдеться людей, які не люблять медитувати, але насправді я хочу вам чесно сказати, що я до цього десь роки три-чотири тому я теж не розумів медитацію. Я думав, що це щось дуже таке духовне, дуже таке високе, дуже щось пов'язане з релігією. Насправді ні. Оця медитація – це науковий підхід, у якому повністю весь якийсь духовний компонент, він якби взагалі прикритий, тобто його тут не існує. Тут чиста наука і психотерапія, тому не бійтеся цього, і це дійсно працює. Можемо рухатися далі. Наступна книжка теж видана Українським інститутом когнітивно-поведінкової терапії, як ті попередні три маленькі книжки по самодопомозі. Вона називається «Резилієнтність».
І ця книжка фактично описує те, як ми можемо в собі зрощувати стресостійкість. Резилієнтність – це фактично і є психологічна стійкість, просто більш наукове, наукова термінологія, але у цій книзі ви зможете знайти дуже багато важливих і цікавих досліджень, які описують резилієнтність, багато надихаючих історій про те, як плекати стресостійкість, як ставати сильнішим, як ставати мудрішим. Тут ви знайдете багато цікавих історій, насправді, які зможуть вас надихнути і допомогти вам якось бачити життя трошки з такої мудрої точки зору, назвемо це так. То я дуже рекомендую цю книжку. Вона трошки складна для сприйняття, вона не така легка, наприклад, як інші книжки, але вона є дуже цікавою, і тут ви дійсно знайдете багато наукових таких джерел. Ця книжка – це не щось, знаєте, що людина якась сіла і придумала. Що тут дійсно багато е, наукових досліджень, які у цю, знаєте, у цю книжку дуже гарно втілені, і вона є дуже цікавою насправді. То е, її не дуже легко знайти, але, наскільки я знаю, вона теж її можна знайти в інституті, на сайті Українського католицького університету або Інституту психічного здоров'я. То пошукайте, ви знайдете її, і я теж її рекомендую. І дві останні книжки, якими я хочу закінчити сьогоднішнє відео, вони одного автору. Це Едіт Егер. Одна книжка «Дар», а інша книжка «Вибір». Чому я рекомендую ці книжки? Я прочитав повністю книгу «Дар» і прочитав трошки більше половини книжки «Вибір», але зараз буду до неї повертатися. Чому я дійсно рекомендую ці дві книжки? Ви можете вибрати насправді одну з них, не обов'язково читати дві. Я б рекомендував би вам спочатку почитати «Вибір», бо це бестселер і це її перша книжка. А друга книжка, вона вже така більше, ну, знаєте, як, якщо ви захочете щось ще почитати, якщо вам подобається те, що написано тут. Ця книжка теж описує досвід Едіт фактично у перебуванні концтабору, але вона була маленькою дитиною, їй було десь дев'ять років, наскільки я пам'ятаю, коли вона перебувала у концтаборі. І вона описує фактично свій шлях від, від формування травми, від того, як вона була у цьому концтаборі, і далі потім, як вона, як все це закінчилося, як вона намагалася справи, справитися з цією травмою, як вона намагалася одужати. Але це був дуже важкий шлях, і це відбувалося не за рік, не за п'ять, і навіть не за десять. І фактично у цій книжці вона описує своє життя і шлях до одужання. І ця книжка є теж важкою, вона є легшою, ніж книжка Франкла про пошук справжнього сенсу, але вона є настільки ж важкою, настільки і надихаючою. Бо ця книжка дійсно У деяких главах настільки сильно розкривається історія того, що відбувалося там всередині, і вона розкривається з такої чутливої точки зору, що ти дійсно починаєш відчувати цю біль, але при цьому ти розумієш, наскільки сильна була ця людина, що вона змогла це прийняти. І ця книжка фактично вона про прийняття, про те, щоб прийняти все, що з тобою сталося. Незалежно від того, чи тобі це подобається, чи тобі це не подобається, просто визнати, що з тобою це відбулося, і намагатися робити все можливе, щоб рухатися далі і жити краще і змістовне життя. І ця книжка є дуже цікавою і вона є ресурсною. Я впевнений, що якщо ви будете її читати, ви будете іноді і сміятися, іноді надихатися, а іноді і плакати, і дуже сильно сумувати. Але я чесно хочу сказати, що вона того вартує. В цілому це все на сьогодні. Це були основні книжки, які я хотів би вам показати і порекомендувати. Ставте лайки і пишіть ваші коментарі. Якщо вам сподобалося це відео, то я зніму друге відео про теж психологічні книжки, але, наприклад, по саморозвитку. У мене є дуже багато різних книжок, саме українською мовою. Я сподіваюся, що вам сподобалося це відео. Якщо у вас будуть якісь питання, пишіть мені. І скоро з вами побачимося у нових відео. Всім гарного дня!